Посіяла людям літа своє літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт, та я ж недалечко, де сонце лягає спочити, пора мені діти, а ви вже без мене рості. А як же без вас ми, та що ви намислили мамо, а хто нас, бабусю, у сон поведе по казках, а я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайте щасливі навіки, лишайтесь не дідь. Вона посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли вись рушники, лишайте щасливі і стала замисленим полем. На всі покоління, на всі покоління й віки, лишайте щасливі і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління й віки.